Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадуємо, ми з ним незмінно з понеділка по п'ятницю в ефірі рівно о вісімнадцятій годині за київським часом, об одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найбільш актуальні та важливі речі, що стосуються України, США, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш. Друзі, нагадую, що впродовж цього тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду в коментарях писати свої запитання, спробую їх зачитати, відповісти, якщо буду мати відповідь. І, ну, і пишіть також на Ютубі чи на Фейсбуці, де ви нас дивитеся чи слухаєте, звідки ви це робите. Нам завжди важливо знати, де є наша аудиторія, ну і важливо теж знати, де чують та бачать Голос Америки Українською. Сьогодні ми сфокусуємо наш ефір на темі ядерної загрози, наскільки вона є зараз високою, чи вона є вищою зараз, ніж була до цього. Ми знаємо, що ви просили нас цю тему покрити. Ми мали опитування минулого тижня. Найбільше саме а, ця тема отримала інтересу, тому сьогодні, як і обіцяла, ми зосередимо ефір саме на цьому. Перед тим, втім, як ми продовжимо говорити про ядерну загрозу, про тему Запорізької АЕС, про е, цю тему в цілому, е, хочу також торкнутися іншої, іншої теми, безумовно, яка зараз є важливою дуже в Україні, а це атака Росії на Краматорськ. Хотілося б, звісно, не мати таких тем для того, щоб їх покривати, але, знаєте, ну, якими б не, не були новини, хороші чи погані, ми їх, ми їх будемо, ми будемо про них говорити. І які реакції на цю брутальну атаку Росії на Краматорськ? Ми знаємо, що вже зараз на кількість загиблих зросла до одинадцяти людей, ще близько шістдесяти отримали різного роду травми. Серед загиблих також є троє дітей, повідомляють в українській владі. Рятувальна операція зараз продовжується. Росія завдала удару, нагадаю, по піцерії у Краматорську. Це було популярне місце, де збиралося багато журналістів, багато волонтерів, багато іноземців, місцевих людей в тому числі. І, в принципі, там завжди було велелюдно. І на момент обстрілу також, окрім українських громадян, була і група закордонних журналістів та письменників в тому числі. Які реакції ми зараз побачили на цю атаку? Дуже багато було реакцій, пройдуся лише по кількох основних. Бріджит Брінк, це посолка Сполучених Штатів в Україні, написала, що ці жахливі кадри чергового жорстокого нападу на Краматорськ в той час, коли Росія продовжує свої безсовісні удари по містах, населених пунктах та жителях України. Вона відзначила, що вразили її ці кадри. Майкл Карпентер – це Представник Сполучених Штатів при О Б С Є написав, що це черговий безсовісний напад Росії на Україну, цього разу проти Краматорська. Не маючи змоги перемогти на полі бою, Росія б'є по ресторанах і по торговому району. Що за варвари це роблять, питає Майкл Карпентер. Україна повинна перемогти. Енн Еплбаум, американська історикиня, журналістка, оглядачка, поширює матеріал New York Times і пише, що росіяни знали, що вони ціляться в популярний ресторан, і влучили в нього, коли там було повно людей. Навмисне зробили вони це, каже Енн Еплбаум. Сподіваємося, буде більше також реакцій. А якщо так, ми покриємо їх в програмі «Час Тайм», друзі. Тепер після цього перейдемо до основної теми, до теми ядерної загрози, про що я говорив на початку. Дійсно, в останній тиждень, зокрема, чуємо ми заяви від з боку української влади про те, що Росія може готувати диверсію ядерну, зокрема на Запорізькій атомній електростанції. Каже, що станція ця замінована. А Таня Ворожко, наша колега, поспілкувалася про це із Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента України. І він розповів їй, яка зараз є оцінка української влади, і а, також поділився, якою, на його думку, має бути реакція світу на цю загрозу. Можемо зараз послухати цей коментар.
Перше, не було відповідної реакції на теракт на Каховській дамбі. І, безумовно, ми не очікували того, що світ так достатньо спокійно віднесеться до того, що Росія порушує, скажімо так, Женевську конвенцію, додатковий протокол сімдесят сьомого року щодо використання неселективної, невибіркової зброї. Ну, це дорівнюється до зброї масового ураження. Ми сьогодні бачимо, що Росія, не отримавши відповідної реакції на Каховську ГЕС, мінує ще два об'єкта. Це і ЗАЕС, і Кримський титан у Армянську, це на півострові Крим. І ми розуміємо, що або світ буде більш жорстко реагувати на це, мається на увазі демократичний світ, тому що зрозуміло, що не всі будуть країни. Що це означає? Це означає е, саміти, певно, серед країн е, ядерного клубу, які мають чітко ще раз зафіксувати, що використання ядерної зброї чи об'єкта ядерної технології, якою є ЗАЕС, публічно було бажано це робити дуже важливо, тому що це для спільнот, в тому числі для російської спільноти. Ну, тобто, щоб суспільство побачило негативну реакцію світу, які будуть очікувати наслідки, тому що одна справа кулуарно щось проговорювати, це правильно, ну, було бажано б це теж робити, але бажано було б фіксувати публічну позицію, тому що тоді інші країни теж можуть почувати себе більш в безпеці, тому що розуміють, що світ чітко дотримується певних правил. Ця загроза не те, що зростає чи зменшується, вона такою, як є вже відносно певний період часу. За цей рік МАГАТЕ, на мій погляд, взагалі ні, ніяких там зусиль не доклало до того, щоб цю ситуацію якось змінити. І ми бачимо, що постійно йдуть якісь домінування, скажімо так, тобто доміновуються певні там фрагменти і тому подібне.
Подоляка про ймовірність цієї загрози і про те, якою має бути, на його думку, реакція міжнародної спільноти. Цю тему, думаю, можемо ми розвинути з нашою гостею в ефірі. Це Ольга Кошарна, незалежна експертка з питань ядерної енергетики та безпеки, також колишня членкиня колегії Державної інспекції ядерного регулювання. Пані Олю, вітаю вас. Дякую, що знайшли час приєднатися до цієї розмови.
Вітаю вас.
Ми чуємо ці заяви української влади дійсно про те, що Росія може готувати а, диверсію на ЗАЕС. З іншого боку, американська влада говорить про те, що зараз вони ознак не бачать, що ця загроза є неминуча, нависаюча. Кажуть, що, ну, окрім гучних погроз Росії. За вашими оцінками, зараз наскільки ця загроза, загроза є серйозною, наскільки вона є вищою, ніж вона була до цього впродовж е, повномасштабного вторгнення?
По-перше, не тільки українська влада про це каже, а російська влада готує інформаційне поле з початку травня перед українським наступом про те, що саме Україна збирається е, зробити теракт на ЗАЕС. Е, про це свідчать вербальні ноти від постійного представництва Росії МАГАТЕ, які вона три штуки на день реєструє, про те, що сто п'ять безпілотних апаратів камікадзе вони збили за десять днів травня над ЗАЕС, так і інше. Тому е, мене здивувала заява, яку я процитую: ми не бачили жодних ознак того, що ця загроза є неминучою. Кербі казав, так? А на мій погляд, ця загроза, вона найбільш реальна, і особливо через, перш за все, зникнення Каховського водосховища, тобто ризики залишити енергоблоки без охолодження водою, і, по-друге, контрнаступ українських Збройних сил. Оці дві причини, і вони є зростанням градусу ескалації в російських СМІ, ЗМІ, перш за все. Тому що я свій день починаю з того, що читаю російські ЗМІ, і бачу їх наративи. То вони двох диверсантів затримали двадцять третього червня, які хотіли купити на чорному ринку в один кілограм цезія сто тридцять сім. Це смішно, тому що держава, яка експлуатує п'ятнадцять ядерних енергоблоків, покупати, купляти цезій сто тридцять сім на чорному ринку за три мільйони доларів, ну це смішно. Тому що, щоб зробити радіаційний інцидент. І таке інше. Брудна бомба, Так і інше. одинадцятого червня, чому Буданов про це заявив? одинадцятого червня водолаз Міністерства надзвичайних ситуацій пірнав на дно ставка охолоджувача, щось там робив. До цього процесу не допустили український персонал. І потім Буданов заявив, мабуть, він має достовірну інформацію про те, що було мінування Шандори, щоб і подорвати, і сорок сім мільйонів кубічних метрів води витекло, і не було води для охолодження реактору.
Пані Олю, наскільки серйозною була б будь-яка, в принципі, диверсія на ЗАЕС, навіть якщо б вона була невеликою? Наскільки серйозними могли б бути її наслідки?
Розумієте, можна не підривати реактор, можна підірвати трубопроводи, які постачають воду для охолодження, або ставок охолоджувач, або басейни розбризкувачі і таке інше. І буде розвиватися важка аварія з розплавленням активної зони реакторів. Найбільш небезпечний є зараз енергоблок п'ять, який в гарячому зупині знаходиться. Вони спеціально тримають його для шантажу, тому що енергоблок п'ять дуже швидко можна вивести на мінімально контрольовану потужність, коли починається ланцюгова реакція. І тоді змінюється склад радіонуклідів в активній зоні. Тобто, якщо важка аварія з розплавленням активної зони відбудеться на п'ятому енергоблоці, то викиди радіонуклідів будуть більш масштабні мати наслідки радіаційні з, з, з точки зору е, територій і складу радіонуклідів, ніж е, ті, які знаходяться е, в холодному зупині.
Про який радіус приблизно може йтися тут?
Бо е, це розраховують наші фахівці з Інституту е, математичних е, машин та систем, залежить від погодних умов конкретних, але е, про радіуси, е, про радіус не йдеться, є напрями, за якими буде розповсюджуватися радіонукліди в залежності від погодних умов. То, то ще, те, що малюють зараз радіуси якісь, не про радіуси йдеться, це напрями.
А, як ви оцінюєте а, ефективність чи неефективність МАГАТЕ зараз в запобіганні а, цієї диверсії, катастрофи? Ми чули також коментар пана Подоляка, він каже, що МАГАТЕ не доклало жодних зусиль для того, щоб це якимось чином зупинити. Ваша думка яка з цього приводу?
Моя думка аналогічна. І більш того, я вважаю, що перебування зараз місії – це загроза для їх життя. Бо е, був, був випадок на початку травня, коли була фейкова евакуація мешканців Енергодару, і МАГАТЕ на сайті написало наступне, що ми не можемо оцінити масштаби евакуації, це святкові дні на Росії були, е, початок травня, тому що ми не мали доступу до Енергодару, тобто їх тримали в заручниках.
Е, е, ймовірність того, що при виході з ЗАЕС, вимушений, вимушеному виході, е, місія МАГАТЕ може стати заручниками та живим щитом для російських військових та енерго Росатому, так, дуже-дуже велика. Ймовірність теракту, техногенної катастрофи на ЗАЕС я розглядаю як більше дев'яноста відсотків зараз, тому що після підриву Каховської ГЕС Росія стала на шлях техногенних катастроф. І Подоляк наступний буде Кримський титан після ЗАЕС.
Що мала зробити міжнародна спільнота в цьому випадку для того, щоб не допустити? Ви кажете, дев'яносто відсотків за вашими оцінками, ну, якби це, це дуже високі е, цифри. Що мають зробити, на ваш погляд, США, Європа, можливо, не знаю, інші гравці для того, аби цього не відбулося?
Я переглянула все засідання Ради безпеки ООН двадцять третього червня і не побачила у виступах наших стратегічних партнерів навіть занепокоєності щодо ситуації на ЗАЕС. Про ситуацію на ЗАЕС згадали тільки Мальта, Еквадор, Гана і Бразилія. І, ну, зрозуміло, постійний представник Кислиця України і Небензя, російський представник. Тобто скорботна бездушевність, я би казала, я спостерігаю з боку міжнародних організацій. Ні ОБСЄ, ні ООН, ні Рада безпеки ООН, ні МАГАТЕ не спроможні, безпорадні проти ядерного терориста і терориста як такого Росії. Розумієте? Тому я кажу журналістам наступне. Україна має розраховувати тільки зараз на себе, на свій народ та на Збройні Сили України.
Що людям а, варто зараз робити? Як варто їм поводитися? Для того, щоб, по-перше, не вдаватися в паніку, а по-друге, щоб раціонально підходити до різних можливих сценаріїв, які можуть бути далі. Ваша порада, ваша оцінка.
Ну, я пережила Чорнобильську аварію в Києві. Я працювала з людьми, які працювали на енергоблокі чотири на ЧАЕС. До цього часу вони працюють, Державна інспекція ядерного регулювання. Тому не панікувати, всі поради має надати Міністерство охорони здоров'я. Все, що стосується протирадіаційного захисту населення, це не сфера моєї експертизи, це експертиза Міністерства охорони здоров'я. Є дуже слушні поради Державного центру науково-технічного центру ядерної та радіаційної безпеки, що входить до сфери управління Держатомрегулювання України. Вони опубліковані, є на сайтах ще в минулому році. Державна служба надзвичайних ситуацій також. Тому треба дотримуватися алгоритмів, що вони пропонують, і е, зберігати спокій.
Пані Олю, дуже дякую вам за цю розмову. Ольга Кошарна була з нами в ефірі, незалежна експертка з питань ядерної енергетики та безпеки і колишня членкиня колегії Державної інспекції ядерного регулювання. Ось такі її оцінки, такі її думки щодо а, загрози можливої ядерної диверсії, зокрема на ЗАЕС. Цю тему продовжимо із нашою колегою Марією Прус, яка цього тижня мала нагоду спілкуватися вже із американськими, також із західними експертами щодо потенційної загрози. Марія, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся. Щойно ми почули а, думки української експертки. Цікавить те, що ти почула від експертів західних. Ми от ми чули, так, адміністрація американська говорить, що попри е, повідомлення з боку України, вони не бачать е, серйозних ознак того, що найближчим часом якась диверсія готується, окрім е, якихось заяв Росії. Чи з цією думкою погоджуються ті аналітики і експерти, з якими ти спілкувалась, Марія?
Так, Остапе, ну треба сказати, що опитані мною експерти західні, переважно американські, вони кажуть, що зараз неминучої загрози того, що Росія влаштує диверсію на ЗАЕС або використає, наприклад, ядерну зброю, немає. Тобто вони кажуть, що загрозою нехтувати теж не можна, тому що зараз, особливо після подій в Росії, після спроби заколоту П В К «Вагнер», Путін може почуватися загнаним у кут, його поведінка може бути нераціональною, спонтанною. Однак вони кажуть, що хоча дійсно, на їхню думку, немає безпосередньої загрози, зокрема для ЗАЕС, Україні потрібно постійно говорити про можливість такої загрози, діяти на випередження для того, щоб, ну, дійсно, можливо, не повторили ситуації із Каховською ГЕС, щоб принаймні Україна могла попередити про таку можливість і таким чином, можливо, відвернути цю загрозу. Однак також експерти, ну, от, зокрема Лорен Зукін із Лондонської школи економіки, каже, що не треба вестись на російські ядерні погрози, на бряцання зброєю або на загрози іншого типу, адже таким чином це може бути підігравання Росії.
It's important that we recognize that nuclear threats
Важливо, щоб ми визнали, що ядерні погрози вказують на наявність серйозної занепокоєності безпекою і що Росія може навіть розглянути певну ескалацію, якщо перетнуті певні межі, які вона намагається встановити.
Russia might even consider if the bright lines crossed.
Але якщо розглядати кожну ядерну погрозу як знак того, що Росія збирається застосувати ядерну зброю, то ми можемо йти на поступки Росії, які можуть не бути корисними чи стратегічними.
But if we every nuclear as indication that Russia is going to use nuclear weapons, then we have concessions to Russia that may not be useful or strategic.
Тим не менш, важливо повторити, що це малоймовірні події, і ми не повинні очікувати, що кожна російська ядерна загроза, яка виходить із Москви, є ознакою того, що буде використана ядерна зброя.
We need to respond to these threats as they are serious, but at the same time, let it appear as if
І ми повинні визнати, що є багато учасників, залучених у намагання переконатися, що ядерна ескалація не відбувається в Україні і, сподіваюся, не відбувається більше ніде у світі.
trying to thwart Ukraine or other states is NATO's rollover nuclear threat.
Цікавий цей коментар експертки Марія. От щойно ми так з Ольгою Кошарною говорили, і а, я питав її, наскільки серйозною була б будь-яка диверсія на ЗАЕС, навіть невелика. Відповіла вона, що залежатиме це від погодних умов і що є, в принципі, різні варіанти, які Росія може застосувати, якщо вона вирішить це зробити. Що тобі говорять аналітики, наскільки а, така загроза була б серйозною за їхньою оцінкою, а, і, в принципі, як вони це бачать?
Фізик-ядерник Едвін Лайман, з яким я говорила напередодні, він так само каже, що можливі наслідки будь-якої диверсії на ЗАЕС важко передбачити, навіть якщо ти чітко сплануєш місце удару або час. Тобто через це він вважає, що для Росії така диверсія була би невигідною, адже вони так, таким чином могли би умовно вразити свої території, свої війська. Проте, звісно, експерти не виключають використання такої тактики, як тактики випаленої землі, для того, щоб унеможливити контрнаступ Збройних сил України. Тобто експерти не відкидають різні сценарії. Проте Едвін Ліман каже, що сценарій Чорнобиля, на його думку, не повториться, адже ЗАЕС переважно зупинена. Скоріше він вбачає тут сценарій Фукусіми із витоком радіоактивних речовин, однак меншого масштабу, ніж це було на Чорнобилі.
The Zaporizhzhia plant is less vulnerable than it was uh, several months ago.
ЗАЕС менш вразлива, ніж була кілька місяців тому.
Uh, there are six nuclear reactors at the site.
На території розташовані шість ядерних реакторів.
Each one of them has its own storage pool for radioactive waste.
Кожен з них має власне сховище для радіоактивних відходів. Тому в кожній із будівель захисної оболонки реактора є багато радіоактивних матеріалів.
So there's a lot of radioactive material within each one of the reactor containment buildings.
Але самі реактори всі закриті, і вони не виробляли електроенергію за допомогою ядерного поділу протягом багатьох місяців або довше.
But the reactors themselves are all shut down, and they have not been generating power through nuclear fission for many months or longer.
Тож тепло від радіоактивних продуктів поділу зменшилося, тому реактори легше охолоджувати та запобігати їхньому розплавленню.
So the heat from the radioactive fission products decreased, and therefore it's easier to keep the reactors cool and to prevent them from melting down.
І окрім того, ця станція відрізняється від конструкції Чорнобильської АЕС і конкретного сценарію, до якого призвела Чорнобильська катастрофа і стала причиною її такої тяжкості, у Запоріжжі це навряд чи станеться. Це реактори на легкій воді, і вони не настільки вразливі до того типу стрімкого збільшення потужності, яке призвело до вибуху Чорнобильського реактора.
In addition, um, Zaporizhzhia is a different design than the Chernobyl nuclear power plant, and the particular scenario that led to the Chernobyl disaster and um, was the reason why it was so severe.
Але незважаючи на це, безперечно, існують способи, за допомогою яких реактори або відпрацьоване паливо можуть пошкодитися, або конструкції захисної оболонки почнуть протікати та пошкодяться.
Uh, it's not likely to occur at Zaporizhzhia. These are light water reactors.
Так, ну, та-да-да.
Марія, дякую, що... Так, так, продовжуй.
Просто хотіла додати, що Лайман також застерігає від українців від самостійних дій, від того, щоб панікувати, від того, щоб скуповувати йодид калію. На його переконання, такі засоби, такі препарати мають розповсюджувати спеціальні працівники працівники служб екстреного реагування, тому що це може інакше призвести до дефіциту йодиду калію в аптеках і може не вистачати цього препарату для людей, які дійсно потенційно могли би перебувати у зоні ураження.
Все нормально, я просто...
Тому він дуже радить українцям стежити за повідомленнями влади і дотримуватись вказівок саме влади. І владі він безпосередньо в Україні та інших країнах радить мати плани чіткого реагування на будь-які ситуації, зокрема із потенційно ядерним ураженням.
Будемо сподіватися, що ці сценарії не справдяться. Марія, будемо уважно стежити, втім, за ними. Дуже дякую тобі за те, що зібрала ці коментарі експертів. Марія Прус була з нами зараз на прямому зв'язку. Хочу зачитати декілька коментарів. Остап із Надвірної пише, що МАГАТЕ і провідні країни світу повинні докласти більше зусиль для вирішення питання на ЗАЕС. Страусина позиція не допоможе побороти країну-терористку і відвернути загрози. І питає Вікторія на Ютубі із Кропивниччини, що зробить світ, коли побачить рішучість Росії вчинити аварію на ЗАЕС? Це хороше питання. Наразі ми бачимо заклики від різних посадовців про те, що має зробити світ вже зараз, якою має бути позиція. Зокрема, ми чули нещодавно резолюцію, коментар від двох сенаторів Сполучених Штатів, сенатора-республіканця Ліндсі Грема, сенатора-демократа Річарда Блументаля, про те, що вони говорять, якщо Росія застосує будь-якого роду ядерну зброю, навіть невелику тактичну в Україні, якщо Росія здійснить диверсію на Запорізькій атомній станції, це має означати, що Росія вступить у війну з НАТО, тому що наслідки цієї ядерної катастрофи, вони торкнуться також і країн а, союзників НАТО, що означатиме напад на них. Тому вони говорять, що відповідь має бути дуже рішучою, має бути негайною, і потрібно зараз, вже на цьому етапі, дати Путіну чітко зрозуміти, якими будуть за це наслідки, щоб він навіть і не думав вдатися до такого кроку. Такі е, коментарі чули ми від американських законодавців. Думаю, це можемо ми продовжити з Катериною Лісуновою, нашою конгресовою кореспонденткою. Катю, вітаю. Знаю, що ти цю тему також продовжувала, говорила з іншими американськими законодавцями, не лише з Ліндсі Гремом і Річардом Блументалем. Що вони говорять про серйозність ядерної загрози і якою, на їхню думку, має бути відповідь США і Заходу на це?
Якщо повертатись до резолюції, про яку ти сказав, Ліндсі Грема та Блюменталя, то варто зауважити, що попри те, що вона е, звучить достатньо потужно і що вони, зокрема, наголошують, що ядерна атака на Україну має розглядатися як атака на НАТО. Тим не менш, це залишається резолюцією, тобто не законопроектом. І навіть якщо її проголосують у Конгресі, це лише висловлюватиме позицію законодавців і не вимагатиме жодних кроків від виконавчої гілки влади. Водночас, Щодо питання того, як запобігти імовірній ядерній атаці Росії, то законодавці, з якими спілкувались, загалом сходяться на думці, що єдиним способом запобігання є володіння ядерною зброєю е, державами, які знаходяться під ризиком. І безпосередньо е, таке володіння ядерною зброєю е, має, мають Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція. Так безпосередньо про це сказав республіканець Дон Бейкон, що це один із способів запобігання ядерній атаці. Щодо того, якими можуть бути кроки західного світу у разі е, потенційного використання ядерної зброї Росією, то законодавці сходяться на тому, що передбачити сценарій таких подій дуже важко. Але варто зауважити, що е, таке використання ядерної зброї відкриє скриньку Пандори жахів не лише для світу, але й для самої Росії. Е, цитата одного із законодавців, з якими я спілкувалась. Пропоную послухати, що власне вони говорили мені минулого тижня та сьогодні, е, перепрошую, та цього тижня, просто зараз.
Clearly, there's a, if there's ever a red line, that's it.
Очевидно, що якщо й існує якась червона лінія, то це вона.
Uh, and I think that it will, in my opinion, uh, clearly uh, result in NATO's direct involvement more than it is now.
На мою думку, це однозначно призведе до прямої участі НАТО, більшої, ніж зараз. Я не думаю, що це межа, яку Путін хотів би перетнути.
I don't think it's a line that Putin would want to cross.
Насправді, усе, що ми маємо, це стримування. Ви не можете запобігти вчинкам божевільного, але ви можете дати зрозуміти ціну його дій. І Америка має дуже потужну систему стримування. У нас є чотириста міжконтинентальних балістичних ракет, у нас є атомні підводні човни, у нас є бомбардувальники. Так само Британія має можливість ядерного удару та Франція. Тож Путін знає, якщо він зробить щось подібне, то ми маємо потужну силу стримування за спиною. А вже ж нас хвилює можливість застосування ядерної зброї в Україні, але ми не можемо дозволити хуліганам досягати свого погрозами.
Were Russia ever to resort to the use of nuclear weapons of any kind in the conflict in Ukraine, uh, I believe it would open Pandora's box for itself.
Якщо Росія використає ядерну зброю у війні проти України, я вважаю, що це відкриє скриньку Пандори для самих росіян. І, відверто кажучи, якщо Росія це зробить, може статися усе, що завгодно, і це стосується як США, так і країн НАТО, і власне російської території.
Uh, and frankly, all that arrive in if Russia does that, with respect to the United States, with respect to NATO, uh, on Russian territory itself.
Путіну та російським військовим краще кілька разів подумати, коли йдеться про ядерну зброю та її використання, і бути уважнішими до власної риторики, не кажучи вже про їхні дії.
And I think Vladimir Putin.
Як ти бачиш, з рядом законодавців я спілкувалась особисто. Зокрема, а законодавець конгресмен Дон Бейкон давав коментар телефоном. І це питання я піднімала з різними законодавцями, як я казала, минулого і цього тижня. І це не всі законодавці, які висловили свою позицію щодо ризиків використання Росією ядерного озброєння. Більше наші глядачі вже незабаром зможуть побачити в соцмережах «Голосу Америки», а також в окремій статті на вебсайті «Голосу Америки». Але варто зауважити, що безпосередньо конгресмен-республіканець Дон Бейкон також наголосив, що попри те, що ризики використання Росією ядерної зброї є високими, але тим не менш Росія має історію погрожування використання ядерної зброї, щоб досягти своїх цілей. Відтак, іти за цими погрозами та іти на поступки через ці погрози західний світ не має, тому що інакше Росія лише посилить ці погрози і лише більше буде досягати своїх цілей за рахунок погроз щодо ядерного використання ядерної зброї.
Абсолютно, Катю, і про це також говорять експерти, що жодним чином не потрібно піддаватися на ядерний шантаж Росії. Росія застосовувала це в минулому, так виглядає, застосовує цю риторику зараз. Потрібно мати чіткий план на а, випадок різних сценаріїв. Потрібно донести Путіну, що буде в разі того, якщо він піде на такі кроки, що ці наслідки будуть руйнівними, про це говорять експерти, але в тому числі і водночас не піддаватися на шантаж і на ці погрози. Катю, дуже тобі дякую за те, що ці коментарі е, конгресменів зібрала, допомогла нам цьому розібратися. Катерина Лісунова була з нами на прямому зв'язку. Питай, е, друзі, дякую вам, що ви пишете. Нас же, на жаль, часу не залишається на запитання, але ми продовжимо обов'язково в ефірі завтра. Дякую вам за вашу активність, за а, ваші коментарі. Нагадую, брифінг завтра буде в ефірі о вісімнадцятій незмінно. Сьогодні у програмі «Час тайму двадцять другий» розвинемо цю та інші теми більше, тому приєднуйтеся. Між тим, бережіть себе і побачимося вже незабаром.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби.